Всім привіт, народ! До мене прийшла одна цікава посилочка, а в ній ще цікавіший телефон. Тому беремо наші грошики і летимо на Нову пошту. Ось така у нас гарненька погодка. І так, ось ми вже і вдома, і що я купив? А купив я Redmi Note 11 Pro 5G. В мене це версія для китайського ринку, яка перепрошита на глобальну прошивку. Тому на коробці тут написано Redmi Note 11 E 5G Pro. Це той же самий Redmi Note Pro 5G для глобального ринку. По комплекту, що мені досталось? Коробка. У коробці сам телефон. Ось такий він вигляд має. Далі в нас конвертик з документами, чохол і зарядка. Зарядка тут не рідна. Рідна зарядка тут йде на 67 Вт швидка. Ось такий комплект. Те, що в мене до нього є. По портах в нас тут USB Type-C, мікрофон, динамік і лоток під сім-карту. Лоток у нас тут комбінований, тобі ж або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. З цієї сторони в нас кнопка включення, в ній же сканер відбитку пальця, качелька громкості. Зверху в нас інфракрасний порт, ще один мікрофон, ще один динамік, тобі ж тут стереозвук і міні-джек. З цієї сторони у нас нічого немає. Ось такий він вигляд має. Гарненький, класний телефон. По характеристикам даного смартфону. Він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 695. Це гарний проц, його вистачає, щоб пограти і в ігри, і для плавності самої, в принципі, системи. В Antutu даний процесор у нас вибиває 400 тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія. Я сам колись думав, що 732 Snapdragon, який стоїть у нас в Redmi Note 10 Pro, він кращий за 695. Бо по цифрам це логічно, да? Що 732 більше, аніж 695. Але, як виявилося, процесор, який стоїть тут, 695, реально краще за 732, десь на відсотків 20. Реально гарний процесор. По пам'яті в мене тут 8 оперативної пам'яті і 256 влаштованої. Працює він в нас на 14 MIUI і на 13 Android. Пам'ять оперативна має розширення на плюс 3 ГБ. Процесор працює з такою частотою 2,2 ГГц.
Пам'яті цієї вистачає. Єдине, що у глобальній версії цього телефону всього дві версії по пам'яті: 6/64 або 6/128. 8/256 є тільки у версіях для китайського ринку. Не знаю, чого вони так зробили, бо в минулій версії в Redmi Note 10 Pro була така версія глобальна на 8/256, а в цьому телефоні такої версії немає. Це дуже-дуже якось дивно. По екрану. Екран у нас AMOLED 6,67 дюймів, 120 Гц, Full HD. Непоганий екран, він у нас яскравий, насичений, під сонцем його видно. Гарний екран. Із мінусів можу сказати, що може з часом з'явитися вигорання, особливо якщо ви любите залипати в якомусь одному додатку, наприклад, в Тіктоці, то може з'явитися вигорання. Так, гарний екран, гарна матриця, нюансів по цьому, в принципі, немає. В моєму випадку вигорань зовсім немає. Чистий, гарний екран. По камерах. Основна камера в нас на 108 мегапікселів. Непогана камера, як за свої гроші. Може зробити вам гарні знімки в день, коли є світло, коли вже вночі не так буде, в принципі, якісь шуми, розмазня, да, але також може зробити непогані знімки, є багато різних там режимів, да. Прорежим 108 мегапікселів, коли буде фотка у вас багато важити, але вона буде довго робитись. Ось непогана камера по фронталці. У нас фронталка на 16 мегапікселів, також непогана, як і просто фотку зробити, як і для відеозв'язку, для онлайн занять, її вистачає. Далі в нас по батарейці. Батарейка в нас на 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки 67 Вт. Гарна батарея, вистачає, в принципі, на день активного використання, швидко заряджається, там буквально година, а то й менше, і може зарядитися до 100%. Які плюси і мінуси є в цього смартфона? Перший мінус – це його комбінований лоток, або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. Це перший, в принципі, мінус. Другий мінус – це, в принципі, те, що екран може швидко вигоріти, але це, в принципі, особливість усіх AMOLED-екранів. Третій мінус – це те, що для глобального ринку немає версій на 8256. 8256 є тільки для китайського ринку. Це дуже дивно, бо, в принципі, 628 може комусь і не вистачати. Це, в принципі, так, це зараз, я вважаю, мінімальна версія пам'яті, яку треба брати, а щоб було, в принципі, нормально, треба брати 8256. По плюсах, які плюси в нас? Перший плюс – це непоганий процесор, його реально вам вистачить пограти і в ігри, і для нормальної, якби, роботи в системи, щоб це все не лагало якось дуже сильно. Да? Реально гарний проц, гарно себе показує.
По цьому якби немає нічого. Непогана також камера на 108. Вона не прям дуже супер якась класна, але вона нормальна, робить нормальні знімки. Також тут є стереозвук. Це також дуже класно, круто, що є стереозвук, бо не у всіх телефонів це є. Звук тут дійсно непоганий і його реально вистачає. Чи можу я вам рекомендувати купляти даний смартфон? Так, можу. Особливо, якщо ви розглядаєте для купівлі Redmi Note 11, 12, 13, оці звичайні Redmi Note, то краще візьміть цей. Він вам реально дасть за майже ті ж самі гроші більше, буде краще і камера, і процесор, і екран. Тому краще візьміть прошку, ніж якийсь звичайний. Можу вам, в принципі, порадити брати саме Redmi Note 11 Pro 5G, не 4G, бо в 4G там стоїть Helio G96, який на порядок гірший за Snapdragon 695. Це вам така порада, якщо вже розглядаєте 11 Pro, то тільки 5G. За скільки ж я його купив? Я його купив на сайті OLX за 4200. Це дуже гарна ціна, таких цін, в принципі, немає. Продавати буду його за 6000 гривень, тому, якщо комусь цікаво, можете мені написати і придбати його. Також народ може купити ваші телефони, тому пишіть мені, будемо домовлятися, куплю швидко, якось без якогось дополнительного гемора. Все буде чітко і швидко. Тому, народ, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі, в кого який телефон, пишіть плюси-мінуси, бо це все дуже цікаво, я буду і надалі робити огляди. А на цьому в мене, народ, все. Всіх обняв, всім дякую, всім гарного дня.